В Умані проходять навчально-польові збори з учнями 11-х класів. Їх проводять, щоб закріпити знання, уміння та навички з тактичної та вогневої підготовки, наданні домедичної допомоги, здобути під час вивчення предмету «Захист України».
Якщо ми хочемо збудувати сильну національну державу, нам необхідно дві речі: потужна армія і національно свідоме населення. Зараз нас розділили на три команди по класам, і одну команду навчають стріляти зі зброєю, а іншим двом розповідають про техніки ведення бою, різні стратегії.
До проведення практичної частини навчально-тренувальних занять залучені військовослужбовці добровольчого формування Уманської територіальної оборони, представники районного управління ДСНС, розповідає головний спеціаліст відділу освіти Інна Толобистюк.
Навчально-польові збори – це такий своєрідний екзамен для наших випускників на вправність, мужність та готовність у майбутньому захищати нашу Україну.
Навчально-польовий збір – це справжній іспит, каже уманський міський голова Ірина Плетньова. Учасникам зборів вона побажала успіхів та гарних результатів на практичних і теоретичних заняттях.
Це результати дворічного навчання. З сьогоднішнього дня ви зможете пройти практику. Вона надзвичайно потрібна і актуальна в сьогоднішній день, тоді, коли в нашій Україні ведуться активні бойові дії, коли захисники і захисниці захищають рубежі і суверенітет нашої держави.